Radio UA Chicago.
Ну а Резніков окреслив топ-5 пунктів захисту України від Росії. Отож, перший пункт – треба змінити парадигму, діяти швидко та превентивно, бути на крок попереду, а не просто реагувати постфактум. Наступна – це потрібна система гарантій, яка б унеможливлювала агресію з боку Росії. І це не має бути альтернативою членства в НАТО. Третє, без звільнення Криму будь-які розмови про регіональну безпеку є не більш ніж ілюзією. Ми повинні чесно визнати, що досягнення сталого миру та передумов для спільного процвітання в регіоні неможливе без трансформації в Росії. І останнім важливим є час. Продовження заморожування війни означатиме зупинку прогресу всього регіону. Це означатиме втрачені можливості.
Так, друзі, говорячи про ці топ-5 пунктів захисту, варто зазначити особливо перше, те, що потрібно реагувати на все превентивно, а не постфактум. Це є найбільше захворювання нашої країни, те, що ми завжди реагуємо з запізненням. Навіть Європейський Союз, цивілізовані країни Заходу швидше подекуди реагують, ніж ми самі на наших олігархів, на наші проблеми, на різні виклики і все те, що потрібно було робити роками раніше. Стосовно того, що щоб агресія в Росії не повторилася, потрібно мати альтернативу до НАТО. Тобто це не має бути тільки НАТО, має бути альтернатива. Для цього вже є створена платформа United 24. І, як зазначало наше керівництво, мета, звичайно, що НАТО, але також є ініціатива, щоб з кожною країною членом НАТО був укладений двосторонній договір, власне, про те, що у випадку, якщо станеться агресія знову, то та країна буде зобов'язана нам допомогти. І буде прописано, що саме вони будуть нам надавати, в який час і в якій кількості. А про Крим це риторичне питання. Ми не можемо сказати, що ми виграли війну, якщо півострів перебуває в складі Російської Федерації. Ну, а все інше про трансформацію Росії і, власне, про те, що це обов'язково мусить відбутися, це зрозумілим, є фактом, я думаю, і для нас, і для наших партнерів. Просто зараз весь світ ламає голову, як це зробити. Тому що, знову ж таки, з одного боку ми кажемо розпад Росії, нехай буде багато малесеньких регіонів, але з іншого боку є ті самі виклики, як ядерна зброя. А що як ці країни, ці недонароди почнуть між собою виясняти відносини, а наслідки будуть мати від того і сусіди, і ми в тому числі. Тому це має все бути розумно зроблено, продумано і з певними якимись запобіжниками. Цим зараз займається і Захід, і я думаю, що і наші спецслужби також.
Ну і також там ще є останній пункт, таким, це є дійсно дуже важливим, а саме важливий є час. І ми насправді всі би хотіли так, щоб от завтра і закінчилась війна, і все зупинилося, і все повернулося так, як було, але, на жаль, потрібно думати реально і Є ймовірність того, що і до кінця цього року війна не закінчиться, тому що на це потрібно дуже багато і багато зусиль, і ми повинні бути готовими до цього.
Це зрозуміло, це війна на все наше життя, на все наше покоління, і потрібно бути свідомим цього. Не закінчиться. Ну, війна може закінчитися до кінця року, але наслідки війни ми ще будемо з вами розбирати десятиліттями, десятиліттями, і дай Бог, щоб наші діти вже не знали і не згадували. Ну, тож нехай згадують, вчать історію, але щоб не знали, з якими викликами ми стикалися і як важко ми це переживали.
Мені здається, війна не закінчиться, закінчаться ось ці постійні атаки, ядерні там контрнаступи. Тому що, дивіться, візьмемо Ізраїль, Сирію, Палестину, там вже точиться десятиліттями та війна.
Ну так, але Ізраїль до цього пристосувався.
Вони вже живуть, да, вони пристосувалися, і ми йдемо, як колись говорив Залужний ще на початку війни, що ми так само пристосуємося і будемо другим Ізраїлем. Ще краще.
Тут важливо, це знову ж таки, там, про це ми було згадували в одному з наших дискусій з Романом Скрипіним, що важливо може пристосуватися, але не звикнути. Тому що люди часто плутають ці поняття, що от вони пристосовуються до війни, вони звикають, забивають і, ну, типу, ну і десь там війна. А потрібно, звичайно, ходити на роботу, виконувати свої повсякденні завдання, але не забувати, що війна триває і без кожного з нас участі вона точно не завершиться нашою перемогою.
Ну, а власне, пристосування в нас зараз є. Люди зараз на даний момент вже пристосувались, тому що потрібно якось жити і працювати.
Деякі пристосувалися, деякі просто звикли і забили на неї. Але ти сказав про Ізраїль, я тобі скажу, ми недалеко пішли від Ізраїлю, тому що в них є декілька неадекватних сусідів. У нас також, виявляється, Росія, Білорусь, Угорщина. Дай Бог, щоб інші не приєдналися до цього списку.
Radio UA Chicago.